Доброго ранку. Я вирішила взяти челендж 75 тяжких днів і знімати це все в YouTube. Тому поїхали. Вони спочатку чупуться, а потім цілуються. Ніжаться. Я вже оделась в спортивну форму. У нас 7 ранку. І що таке? І у нас починається 75 тяжких днів. І перше в мене буде скакалка, потім в мене буде йога, лімфодренажна тренувачка. Покажу. І така получається зачіска. Стакан теплої водички кожного раночку. Я вийшла знову почитати книжечку на вулицю. І випустила разом їх погулять. Хай побігають. Таке красиве сонечко, так ноги блистять в шокі. Вчора я сиділа в час дня, сонце нормально так шмалило. І в мене ж шорти, і тако загоріло отак, от так же само на руках. Половина така загорівша, <laughs> половина біла. Читаю я «Думай, багатій» Наполеона Хілл. Мені осталося зовсім трішечки дочитати. Красота. Неименуема. І чекаємо хвилин 15. У мене сьогодні футболочка, мої розові шортики любимі. У мене таке чувство, будто якось після пластичної операції. Сінсеївські футболочки реально класні, вони мені так подобаються. По хаті ходить вообще качество дуже класне.
Недавно купила собі догляд від Крістіна, це мій самий найулюбленіший. Це у нас умивачка і тонік, лінійка Біофіто. Там була акція, купляєш умивачку, тонік в подарунок. М'якого очищення, зволоження, живлення шкіри і для відновлення pH шкіри. Вони не сушать цього такої стягнутості шкіри. Дуже класно зволожує. Перед чисткою я вмилася. Тоніком я вже скористуюся потім. Я буду приступати до чистки. Почнемо ми з лоба. Ух, воно вже запарилось. Шкіра. Починаємо чистити наше обличчя. Ви собі не уявляєте, як класно чистить від всякого бруду. Класно чистить чорні цятки. От в кого там чорні цятки, комедони, от реально класна штука. І так, я собі вже почавила трошечки і наклала маску. Кстати, ця класна така маска, вона мені так подобається. Вона йде якась глиняна, чи що. Після неї таке гарне обличчя, ви собі не уявляєте. Дуже класна маска. Silken Talks. Дуже класно. Реально б я собі таку маску вимазала би хоч кожен день. Мені цього пробничка хватило на два рази. Ні, ну якщо б я зараз не розмазувала би, то мені хватило би ще на один раз. Вже відкрита. Чекати ще тиждень, чи непонятно, коли я ту чистку буду робити, то я вже її всю вимажу. Да і все. І викину. А тут тільки займає місце мені в холодильнику. Мені здається, це глиняна маска. Ну, дуже крута. Мені так вона подобається. Ультразвук хорошо мені почистив пори мої. Чорні цяточки і так далі. У мене таке гарне лице стало просто. Нема ніякої шершавості. Просто таке бархатне личко, чистеньке, будто як попа младенца.
Так, я беру свій тонік. Я вже вмиватись не буду на вечір. Це вже мій вечірній догляд. Хочу додати собі на косметологічну мою сторіночку, що в мене появився ультразвук, і я приймаю на чистки крем. У мене також від Крістіна з зеленим яблуком і вітаміном С. Це мій самий найулюбленіший крем. У мене вже тут якісь волосинки. У вас теж, коли, от, наприклад, собаки, у вас просто везде ця шерсть. Де її тільки немає. А одяг, це якщо чорний десь одяг, це просто. Це ходи з тим рулоном, який чистить від шерсті. Дуже класне обличчя стало, ви собі просто не уявляєте. Таке, як з мене якусь шкіру зняли. Таку суху. Просто. Ви собі не уявляєте. Ось кремом. І ось так от. Сьогодні я не пішла зробити собі лазерну епіляцію. Хотіла сьогодні приготувати пахлаву. Но попросила купити горішків і масла. Я хочу робити на тісто філа. Попроси. Ніде в магазині жодному нема горішків і масла. Ні, ну ви самі в це повірите. Знаєте що? У мене появилось таке бажання, я хочу собі оцей DJI Osmo Pocket для контент-креаторів, оця камера. Просто я її так хочу. Я хотіла завжди знімати влоги. А от, наприклад, це така маленька от штучечка, така ходиш там, він сам крутиться, регулюється, в нього стабільність, стабілізація є. Боже, я її так хочу, але вона коштує, я дивилася, 31 тисяча гривень. Тому трошечки треба підсобирати денежок. І я хочу собі купити її. Хочу знімати влоги. У мене сьогодні мала бути клієнтка, але вона, як завжди, переноситься то на день, то на два. Вона записалась на 11 аж число на мезотерапію. І вчора я забрала препарат, зараз вам покажу. Такий пакетик. Це мезококтейль для зволоження, живлення шкіри проти зморшок. Класно, в кого, наприклад, тьмяне обличчя, воно вертається сяєння, колір обличчя повертає класний. Це у нас вітамінний комплекс. Нашій шкірі якраз не вистачає вітамінів. Група вітамінів. В бутилочці 5 мл, здається. 5 мл. А її, в принципі, вистачає на все обличчя і ще й шию. І плюс, якщо чуть-чуть Зекономити препарата хватить ще на декольте. Ну, дуже всі, хто от коловся в мене, всі дуже задоволені саме цим вітамінним комплексом. Реально. Мені даже подобається. Наприклад, приходила до мене клієнтка з тьмяним кольором обличчя, і в неї були такі, ну, коли починаються ці зморшки. Воно так класно зволожило, по-перше, шкіру, повернуло оце сяєння. Таке, коли бліда шкіра, і коли якраз так розцвіла шкіра, от реально від неї просто сяєння таке дуже класне, що навіть мені сказали, що після неї навіть косметикою пользуватися не хочеться, наскільки лице дуже гарно, свіжо виглядає. Це, кстати, виробник Іспанії.